Подивившись близько 40 фільмів 2024 року, я виділив для цього відео декілька робіт, про які хотів би вам розповісти. Тож не бачу сенсу тягнути цей вступ і одразу розпочну з фільму, який лише у наступному місяці опиниться в українських кінотеатрах. «Справжній біль» – це трагікомедія, зрежисована і написана Джесі Айзенбергом. Розповідає вона про двох двоюрідних братів, які вирушають у Польщу після смерті своєї пережившої Голокост бабусі. Будучи молодим режисером, Айзенберг не ризикує та не намагається претендувати на претензійність. Так виходить, що головною характеристикою фільму стає слово «стриманість», обережний хронометраж, який просто не дає приводу назвати фільм затягнутим, а в підсумку і нудним, послідовний однолінійний сюжет, прості і водночас приємні для очей і вух технічні рішення. Але хоч тема фільму і пов'язана напряму з Голокостом, драма полягає радше в глибокій депресії героя Кірана Калкіна, трохи менший акцент і на чудово відіграного героя Айзенберга та його проблеми. Відбувається нашарування тем. Спочатку це ніби про скорботу, особисту і водночас суспільну трагедію. Пізніше ми усвідомлюємо, що йдеться насправді про складні стосунки між братами. Трагічна тема, пов'язана з історичними подіями, повинна була об'єднати двох братів, стосунки яких розкажуть нам про їх внутрішній стан. Мандрівка Бенджі по сповнених болем місцях допомагає розкрити той самий справжній біль, який сидить всередині нього. Немає меж, конкретних проблем та рішень. Жахливе відчуття безвиході. Сценарій фільму здається його найсильнішим аспектом, адже обертаючи історію ніби навколо однієї трагедії, Айзенберг розповідає нам про зовсім інше, даючи своїм персонажам багато тексту для експресивних діалогів чи монологів. І водночас переймаючи ймовірно досвід зони інтересу, «Справжній біль» використовує найкращий інструмент у відчутті трагічності та спустошеності, коли йдеться про Голокост – тишу. Кіран Калкін вже отримав «Золотий глобус» за найкращу роль другого плану, тож цьогорічний Оскар стає дуже ймовірною нагородою для нього. Джесі Айзенберг дуже вдало використав його унікальний профайл, створивши магнетичний образ, який постає в центрі і драми, і комедії. «Справжній біль» номінується і на найкращий оригінальний сценарій, на що теж фільм може сміливо претендувати. Все ж дует Айзенберга та Калкіна спрацював ідеально.
What is it like to be doing a scene with someone who's also the director and giving you notes as a scene partner?
Oh, it's tough. We start doing the first scene. I'm like, oh, there's a great rapport here. I feel like this is great. This is going to be a fun job. And he goes, cut. And then he starts giving me notes. And I'm like, looks me in the face and tells me how I could do it better.
In costume, in wardrobe.
And I'm like, bitch, I got notes for you too. Like,
«Справжній біль», як і більшість фільмів з цього відео, розпочав свій шлях з фестивалю Sundance. На цій події було і українське документальне кіно «Порцелянова війна», яке крім цього номінували на Оскар. Останніми роками українська документалістика стала надзвичайно важливим рупором у світі. Тому я хочу розповісти вам про курс від SKVOT «Як зняти документальне кіно». Вашою лекторкою стане Аліна Горлова, яка зрежисерувала такі фільми, як «Цей дощ ніколи не скінчиться» та «Явних проявів немає», і провела більше 11 років у кіноіндустрії. Ви дізнаєтеся, що таке документалістика та який у неї вплив. Зрозумієте, як перетворювати складні історії на сильні, організовуватимете препродакшн, зйомки та постпродакшн. У результаті ви створите власне документальне кіно, зняте одним кадром. Курс стартує 20 лютого, тож добряче подумайте і не упустіть можливість стати не лише частиною кіноіндустрії, а й голосом правди та свободи. З трагікомедії переносимося в науково-фантастичний горор, комедію і навіть детектив. На противагу попередньому фільму «Хто ти всередині» ми точно не можемо назвати стриманим кіно. Сама ідея компанії друзів, яка зібралася у великому маєтку і вирішила пограти в гру, де всі обмінюються своїми тілами, звучить по-дитячому весело та цікаво, але справа в тому, що наслідки цієї гри можуть бути зовсім не дитячими. Так і формується розмаїття жанрів. На фільм покладається дуже багато задач, і він ніби справляється з ними, але не завжди це виходить ідеально. Наприклад, йому може бути важко знайти безперебійний зв'язок між глядачем та героями історії через власну недосказаність та сценарні недоліки. Самі герої доволі порожні та й навіть занадто стереотипні, хоча, можливо, такому кіно більшого і не потрібно. Попри свою шаблонність, герої здатні і розсмішити, і дико дратувати. Цей весь хаос всередині загорнутий у таку ж хаотичну та дуже виразну картинку. Купу кольорів, світла, різноманітної операторської роботи та монтажу. Кінематографія виглядає дуже самовпевненою, і хочу сказати, мені це сподобалося. Якщо у випадках з іншим сучасним кіно це могло б здатися важкою режисерською рукою на тлі сценарію, то тут це здається збалансованим аспектом з такою ж заплутаною головоломчастою історією та купою плот-твістів. Одним із ключових нюансів фільму стає сама концепція гри, яка змушує глядача намагатися хоч якось запам'ятати героїв, яких ми бачимо вперше у своєму житті. Тут важко буде обійтися без клаптику паперу та ручки чи постійного перемотування. Кіно стає дійсно свіжою та оригінальною розвагою, але водночас здатне її трохи зіпсувати нескінченним потоком інформації, який просто виснажує. На допомогу приходить повторний перегляд, під час якого я сприйняв цю роботу набагато легше, а в підсумку і розважливіше. Це справді ковток свіжого повітря. «Хто ти всередині» має свою ідентичність, хоч і певним чином полягає вона у хаосі та безладі. Наступний фільм з мого списку розповідає про ірландську хіп-хоп групу, яка існує в реальному житті. Члени цієї групи, до речі, себе ж у ньому і грають. А їх музика має дуже непогані шанси опинитися у вашому плейлісті. Найімовірніше, у фільм ви входите, не знаючи про цей гурт. Але коли перегляд закінчується, виходите ви з любов'ю до нього. Це зовсім інший, сміливий погляд на жанр байопіку. Драйвовий, динамічний і деструктуризований. Проте, незважаючи на нахил у бік чорної комедії, фільм насамперед важливий через свій культурний і політичний меседж.
Нікап розповідає не так про гурт, як про ірландську культуру та політику стосовно неї. Якщо ви думали, що в Україні погано з рідною мовою чи культурою, принаймні не так давно було, то просто подивіться Нікап. Те, що команда зуміла зробити з фільму, наповненого наркотиками, матюками, сценами сексу та насилля, обличчя сучасного стану культури країни викликає захоплення, як і те, що ця робота зуміла доторкнутися до серця глядачів за тисячі кілометрів, які в житті не чули не лише про Нікап, а й загалом про культурну катастрофу Ірландії. Це щось близьке до того, якби багато років тому зняли фільм про курган і агрегат. Хоча у випадку Нікапу все набагато складніше, як у політичному, так і в культурному плані. Але головною зброєю так само стає суржик. Варто відмітити і акторську гру, яка вийшла напрочуд сильною, незважаючи на те, що у цій справі хлопці є аматорами, та ще й на тлі Фасбендера. Помітите ви й багато вдалих візуальних рішень.
And remember, gach focal Gaeilge a labhraítear.
Séipéallar is scéaltar ar son saoirse na hÉireann.
Але якщо раніше згадані фільми отримали певну дозу популярності, то «Примарне світло» – це таємнича перлина, і для мене вона стала одним із найкращих, якщо не найкращим фільмом 24-го року. Так вважає і багато критиків, середня оцінка яких на Rotten Tomatoes 8,4 з 10 та 99% свіжості. Насамперед фільм чіпляє своїм спокоєм та зворушливістю. Ви одразу відчуваєте неймовірну хімію між акторами, які не просто грають сім'ю, а і в реальному житті є сім'єю. За сюжетом простий дядько, який працює будівельником, несподівано опиняється в театральному колективі та отримує роль. Його родина виглядає максимально спустошеною впродовж довгого часу. Зав'язка йде повільно та займає багато хронометражу. Пізно ми дізнаємося і про передісторію сім'ї. Це все для того, щоб плавно підвести і героїв, і глядача до відчуття повного зцілення мистецтвом у третій третині. Мистецтво, яке весь цей час відображало драму родини. Це таке ж тихе кіно, як, наприклад, «Манчестер біля моря», але в цій тиші ховається безліч емоцій та почуттів, від відчуття горя та смутку до катарсису та зворушливого сміху. У наші дні таке кіно здається чимось нетривіальним, надто чистим і простим, але завдяки цьому воно і переважає інше сучасне кіно, розповідаючи про простих людей та роль мистецтва у їхньому житті, яке з'явилося у найнеобхідніший момент і допомогло зрозуміти одне одного та, можливо, навіть відкрило друге дихання. Жодного маркетингу, гучних імен чи сенсаційних сцен. Саме це здається справжнім мистецтвом, мистецтвом, яке зцілює свого глядача, навіть якщо викликає сльози. Тож цю роботу я вам прям раджу-раджу від щирого серця. Останнім фільмом буде «Суботній вечір» Джейсона Райтмана, найзірковіший з усіх: Вільям Дефо, Джонатан Сімонс у компанії з купою молодих, але вже дуже добре впізнаваних акторів, які виглядали тут просто неймовірно. «Суботній вечір» – це біографічна трагікомедія про створення культового американського шоу. Тож ще більшого значення фільм набуває для американців чи просто поціновувачів цього проекту. Я ж хочу сказати про відчуття Пола Томаса Андерсонівського стилю, яке мене не покидало впродовж усього часу. Хаотичне та водночас витончене бачення цього позакадрового дурдому вечірнього шоу.
Де оператор намагається за всіма встигнути, а звукові ефекти чи музика не дуже то й хочуть від нас уходити. Чи, наприклад, екстравагантна сцена з Джонатаном Сімонсом, яка нагадує молодого й гарячого Волберга з «Ночі в стилі бугі». Звичайно ж, за цим дуже весело спостерігати. Але крім цього, це просто цікава подорож за куліссям гігантського телешоу з купою ексцентричних творчих людей, які навряд чи вас зможуть надовго зачепити, викликати якісь сильні почуття чи емоції. Проте проводити час з ними — це ніби бути на тому майданчику та відчувати те, що відчувають вони, сміятися з інших, радіти, нервувати чи просто, не відриваючись від екрану, спостерігати за божевільним процесом підготовки. Телевізійний хаос, до якого спочатку потрібно звикнути, щоб потім легко та приємно провести з ним час. Тож, як і інші фільми із сьогоднішнього списку, «Стильний суботній вечір» працює, а його акторський ансамбль цілком міг би заслуговувати на нагороду.